Номер 1122, сторінка 245. Пляшка із соком коштує 7 гривень 20 копійок. Скільки коштує сік, якщо він дорожчий за порожню пляшку в 15 разів? Нехай сік коштує х копійок. Або не сік. Нехай у нас не сік коштує х копійок, а він у 15 разів дорожчий за пляшку. Тоді нехай пляшка коштує х копійок. Тоді сік у 15 разів дорожчий, тоді сік 15х. Кома разом пляшка з соком коштує 7 гривень 20 копійок, що дорівнює 720 копійок. Складаємо рівняння. Рівняння. Пуста пляшка х додати сік, який в ній 15х, разом дорівнюють 720 копійок. Х додати 15х. Маємо 1х і 15х. Я завжди говорю, маємо одне яблучко і 15 яблучок. Скільки разом? 16. Отже, у нас 16х дорівнює 720. Тоді х дорівнює 720 поділити на 16. Збоку на чернеточці 720 ділимо на 16. 72 поділити на 16. Давайте попробуємо приблизно. Давайте 4 попробуємо. Бо 4 на 6 буде 24, і 4 на 1 буде 4, і ще 2 – 64. Близько. Віднімаємо. 12 відняти 4 буде 8. Списуємо 0. 80 поділити на 16 – 5. 5 на 6 – 30, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 на 1 – 3, і 5 і ще 3 – 8. 80 віднімаємо. 80 мінус 80 – 0. Отже, х дорівнює 45 А х у нас порожня пляшка. Отже, порожня пляшка коштує 45 копійок. А нас запитують, скільки коштує сік. А сік у нас х помножити на 15, 15х дорівнює 45 помножити на 15. А можна не 45 множити на 15, а ми знаємо, що разом 720 копійок коштує пляшка і сік. Тоді ми просто від ціни їхньої разом, від 720, можемо відняти ціну порожньої пляшки 45 і отримуємо 10 відняти 5 буде 5, 11 відняти 4 буде 4, 7, і ми позичали 675. Так само, якщо ми 45 помножимо на 15, 15х дорівнює 45 множимо на 15, 5 на 5 – 25, 5 пишемо, 2 пам'ятаємо, 5 на 4 – 20 і ще 2, 22, 1 на 5 – 5, 1 на 4 – 4, додаємо 5, 7, 6, 675, 675. Ви вирішуєте, як зручніше вам. Записати дію 720 відняти 45 і отримати 675 копійок коштує сік. Або обчислити, чому дорівнює 15х, 675 копійок коштує сік. Тоді у відповідь ми записуємо, що сік коштує 6 гривень і 75 копійок.